Тарас Шевченко «У тієї Катерини». У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Друже, якби я був дужий, то отдав би всю силу оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Брате, якби я багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину". Третій каже: "Діти, та нема того в світі, чого б я не зміг зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Є у мене брат єдиний, у неволі вражій. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. "Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати". Катерина подивилась та й заголосила: "Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила". Одурила, і Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.